Анатолій Дімаров. Два літри. Уривок повісті «На коні й під конем». Сталося це в першому класі в другій половині навчального року. Учителька задала нам додому отаку задачку. Господиня надоїла від корови шістнадцять літрів молока, а від кози два літри. Скільки всього літрів молока вона надоїла? Списуючи з дошки задачку, я навіть не підозрював, скільки клопоту завдасть вона мені. Прийшовши додому, я сів за стіл, розкрив зошит і почав розв'язувати задачку. Уявив собі корову, велику, червоної масті, зі спокійними очима, з довгими рогами, точнісінько таку, як у Миколи. Коза ж була в Соньки шкідлива та розбишакувата, як її маленька господарка. Не любив я кози. Отже так, почав я рахувати, схилившись над зошитом. Корова велика, коза маленька. Від корови Миколина мати надоює шістнадцять літрів молока, а від кози Сончина мати надоює два літри. Хм. Послужлива уява поставила поруч Миколину корову й Сончину козу. Для молока з-під корови треба он яке відрище, а для кози й горнятко завелике буде. І я виразно бачу два літри. Один для молока з-під корови, другий для молока з-під кози. І, звичайно ж, той літр, що для корови, набагато більший, ніж той, що для кози. Як же їх тепер додавати, горенько моє? Я аж упрів, намагаючись злити оте молоко. Зливалося воно легко, але скільки всього буде літрів? От задача! І якими літрами його треба міряти? Коров'ячими чи козячими? Біда мені із цим молоком. Під кінець у мене зовсім уже замакітрилося в голові. Мелькали великі корови й малі кози, валилися на мою бідну голову то одні, то другі літри. І щедро лилося молоко, яке конче треба було виміряти, бодай воно скисло. Зневірившись, я взяв зошит і почимчикував до Ванька.
Ванько мусив таки вирахувати, адже він уже мав колись мороку з отакою задачкою. Там розповідалося, що один господар мав три барани й чотири кози. То скільки ж усього було голів? Запитувалося під кінець. Ванько, що саме стояв біля дошки, недовго думав. Узяв шмат крейди, звівся навшпиньки й вивів на дошці. Три барани додати чотири кози буде одна голова. Як одна? Здивувалася вчителька. Ану, порахуй. Три додати чотири, то скільки буде? Наморщивши лоба, Ванько почав рахувати на пальцях. Буде сім. От бачиш, то скільки буде всього голів, коли до трьох баранів додати чотирьох кіз? Один голова. І як не билася з ним учителька, вона так і не могла втовкмачити, що худобу можна рахувати на голови. Ванько знав лише одного голову – сільради, і не хотів поступатися цим, хоч у ступі товчи. Повертаючись зі мною додому, він усе бубонів. Хіба ж у баранів голови бувають? То тільки в нашому селі є голова, дядько Никифор. І який дурень триматиме в себе аж три барани, та ще й до них чотири кози додаватиме? Хазяйновито запитував він. Двох баранців і чотирьох кіз треба продати, а натомість купити овець. Отоді вже й зводити їх докупи. Тож я пішов до Ванька, як до людини, що вже мала справу з отакими химерними задачками. Ванько довго зітхав та шморгав носом над зошитом. Урешті підвів голову і запитав. А знаєш, чого в кози молоко холодне? Чого? Бо в неї хвіст задертий. Вітер туди дує і молоко студить. Я погодився, але від того розв'язання нашої задачки не просунулося вперед. Треба до Соньки йти, сказав згодом Ванько. Вона, мабуть, знає. У неї ж коза є. Пхі, я вже давно розв'язала, сказала нам Сонька. Ану, покажи. Сонька розгорнула зошит, і ми побачили. шістнадцять літрів додати два літри дорівнює вісімнадцять літрів. Тю, дурна! Таких же так не можна додавати. А то чому? Бо в кози ж літри менші. Коза ж менша від корови, то й літри менші.
Сонька подумала, подумала, почмихала, почмихала, а таки мусила погодитися з нами. І вже втрьох билися ми над проклятущою задачкою. «Знаєте що?» – сказав очманілий Ванько. «Давайте спіймаємо козу, подоїмо її та подивимося, скільки ж буде того молока». Сказано, зроблено. Сонька взяла невелике горнятко, а я і Ванько метнулися до кози. Ми таки подоїли б козу, бо вже встигли схопити її за роги, а Сонька вчепилася в дійки, коли б не тітка Одарка, яка мала звичку появлятися саме тоді, коли її найменше ждуть. «А що ото ви, песиголовці, затіяли?» – закричала вона, хапаючи лозину. «А нащо ото над твариною й знущаєтеся? Чи вам нікуди руки прикласти, щоб вони вам повсихали?» Так і не розв'язали ми задачки про корову та козу. І довго ще вчителька не могла нас переконати, що літр молока з-під корови ані скільки не більший від літра молока з-під кози.